Друзі, сядьте, хто стоїть, ляжте, хто сидить, хто все ще стоїть, падайте і вмирайте. Прийшов час розкрити неймовірну аферу влади.
Зараз ми з вами розкриємо неймовірну аферу влади, яка вперто робить все для того, щоб ніхто з вас не дізнався про те, <laughs> що зараз я вам розкажу. А це такий треш, що зараз вам просто в голову це все зразу і не влізе.
Якщо ви хоч раз в житті заходили на Ютуб, щоб дізнатися щось важливе, то не могли не помітити, що відповіді на питання там обіцяють буквально всюди, але не дають ніде. Наче стиглою помаранчевою морквиною перед вологим носиком віслючка вас заманюють багатообіцяючим клікбейтом у світ однозначності, зрозумілості і прозорої ясності з приводу найважливіших питань. Але чомусь в фіналі цієї подорожі ви опиняєтеся голі, босі, розчаровані десь посеред Чорнобильської зони відчудження, і морква вже не перед носом, а в іншому місці.
Що ви приховуєте?
Найчастіше від нас приховують це. Банки приховують це від вкладників, чоловіки приховують це від жінок, сервісні центри приховують це від нас, навіть США і Китай приховують це від усього світу.
Це мерзость.
Прораби приховують від клієнтів, невістки приховують від свекрух, політики від народу. Ну а секрет ідеальної крапельної стрічки приховують від аграріїв.
Секретів немає.
Але найбільше всього від усіх приховує влада. Влада приховує свій провтик, влада приховує погані новини, влада приховує цих істот на секретних базах у лісах.
Доходить вже до того, що влада бреше і потім просто забуває взагалі, що брехала.
І тільки баба Люба бачить те, що інші приховують.
Ну, а від мене ти чого хочеш?
А якщо від нас щось не приховують, то нас від чогось відволікають.
Давайте уявимо, що нас ні від чого не відвлікають.
Важко уявити, що нас ні від чого не відволікають, коли весь інтернет кричить про те, що нас від чогось відволікають. І навіть якщо відволікають, аби відволікти від відволікання, то все одно в підсумку щось не договорюють.
Влада, на загал держава, щось не договорює.
То що нам не договорюють? Від чого нас відволікають? Що від нас приховують? На що заплющують очі? Звичайно ж, блядь, на правду.
Оголосили дату кінця війни. Від нас приховують правду. Пенсії дві тисячі двадцять шість. Правда, яку приховують. Що приховують від киян? Правда, про яку не кажуть.
Правда – це божество інтровертів. Вона начебто існує, але на людях з'являється рідше, ніж твій кент, який винен тобі грошей.
Тут ми щодня боремось за одне, аби правда звучала голосно.
От взяти хоча б нездорові стосунки правди й Путіна. Спочатку генерали приховують правду від Путіна.
Потім Путін приховує правду з останніх сил. Нарешті, коли сили закінчуються, Путін вже не приховує.
Чи правда, що Путін тяжко хворий? Якщо так, то чим?
Ти заходиш в інтернет за правдою, хочеш знайти відповідь на питання, яке не відпускає вночі і пече вранці, а йдеш іще більшою кількістю запитань.
Ви прийшли сюди із запитанням, яке не відпускає вночі й пече вранці. Чому померлі сняться нам не випадково?
Чому в дідів чорніють пісюни? Чому померлі сняться нам не випадково? Питань все більше, відповідей все менше. Правди не знають навіть штучно згенеровані панотці. Бо чому?
Бо інколи правда не ховається від людей, вона ховається в них самих, щоб визріти.
Так, на Ютубі дві великі таємниці. Що від нас приховує влада та чи була ядерна війна у середньовіччі?
Чи могли від нас приховати давню ядерну війну?
Але прихована ядерна війна – це лише верхівка айсбергу прихованого. Від нас приховують правду про розмитнення авто, правду про декларування зброї, правду про енергетики, правду про мед і врешті-решт.
Не перемикайтесь, ми будемо говорити про те, хто керує нашою свідомістю.
І тут постає головне питання – навіщо приховувати правду? Насправді відповідь проста – бо правда шокує.
Шокуюча правда про зимову підтримку. Шокуюча правда про перемовини. Шокуюча правда про Софію Ротару. Шокуюча правда про афінських гетер.
Правда, як поведінка баті, який вийшов за подарунком тобі на день народження, а повернувся з чекушкою і в іншу родину. Вона перетворилася на міраж у херсонському степі, який кожен бачить по-своєму і ніхто до кінця. Всі щось приховують, драматизують, накручують. Бути не шокованим, не жити це складне життя, у якому між криками про змови, таємниці і сенсації істина губиться так само легко, як згадки про сніг, що колись бував на наших вулицях взимку.
Це якийсь світовий заговор.
Навмисно це робиться?
Справа в тому, що правда перестала бути відповіддю чи фактом. Сьогодні правда – це процес пошуку чогось, на що можна спертися. У світі, який хитає сильніше за політичну позицію Наталі Влащенко у дві тисячі двадцять другому році. Правда стала навичкою не вестися на маніпуляції, ставити собі питання, на які інтернет не дає простих відповідей, хоча й обіцяє.
Ми говоримо правду, яку вони приховують. Підпишись і будь в курсі, поки не пізно.
Шановні глядачі та глядачки, цього разу просимо вас долучитися до збору на потреби майстерні служби безпілотних систем тринадцятої бригади ен ге у «Хартія». Ця майстерня покращує дрони, наділяючи їх додатковими спроможностями долати ворожі реби. Гроші потрібні на платформи для ретрансляторів, акумуляторні системи, оптичні котушки та багато іншого обладнання, необхідного для ремонту та модифікації дронів. А за донат, кратний двомстам гривням на нашу дружню банку, сімнадцятого грудня на стрімі ми розіграємо iPhone шістнадцять Pro, а також Lego Sport Car.
Посилання на банку під цим відео. Більше донатів кратних двомстам гривням, більше шансів виграти. Кидайте гроші не з монобанку, вказуйте контакти в коментарі до донату. Дуже дякуємо за вашу неземну щедрість.